Джим в укритті в підвалі сільської гімназії відкрили спортзал. В Луцькому університеті буде простір для ветеранів війни. Тато приїхав у домовині. У Ковелі поховали героя. Затримали стрільця, який відкрив вогонь по військовослужбовцях Т Ц К. Чоловіка розшукували з двадцять сьомого серпня. Зловили й затримали сьогодні, четвертого вересня, на проспекті Соборності. Стрілком виявився сорокарічний лучанин. У нього вдома знайшли зброю. Чому стріляв у військовослужбовців Т Ц К, поки невідомо. Нагадаємо, цей випадок стався в Луцьку в ніч на двадцять сьоме серпня. Невідомий відкрив вогонь по військовослужбовцях, які несли службу з охорони режимного об'єкту на посту. Ті відкрили вогонь у відповідь. Одного військовослужбовця з пораненням забрали в лікарню.
Тоді зловмисникові вдалося втекти. Співробітники поліції, оперативники спільно із слідчими та співробітниками кримінального аналізу встановили його місце знаходження, і сьогодні його було затримано. Санкція статті передбачає, зокрема, довічне ув'язнення.
Десятки людей сьогодні стали навколішки перед домовиною захисника України Володимира Гузя. Йому було тридцять дев'ять років. До повномасштабної війни чоловік працював в автомайстерні, згодом монтажником на приватному підприємстві, був учасником музичного гурту. У вересні двадцять другого Володимира мобілізували. Ковельчанин став радіотелефоністом відділення коригування артилерійського вогню тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. З війни вдома його чекали батьки, дружина і двоє синів – дванадцяти й семи років. Матрос Володимир Гузь загинув тридцятого серпня цього року, боронячи Україну біля Вовчанська Харківської області. За день до загибелі захисник отримав відзнаку від командира військової частини, у якій служив. Висловлюємо щирі співчуття родині героя Володимира Гузя. Ратнівщина попрощалася із захисником України, жителем селища Ратне Ігорем Колотюком. За фахом чоловік-педіатр, брав участь в АТО, згодом пішов на повномасштабну війну. Служив старшим солдатом у військовій частині А сорок п'ятдесят шість. Помер у військовому госпіталі після важкої хвороби. Це сталося другого вересня. На прощання із захисником прийшли десятки людей. Із прапорами й навколішки люди зустрічали домовину з його тілом на вулицях Ратного. Поховали Ігоря Колотюка на алеї почесних поховань селища. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У жалобі Смідинська громада. першого вересня біля села Макіївка на Луганщині загинув Петро Дарчик. Чоловік родом із села Передуби. Йому було п'ятдесят п'ять років. Про дату і час похорону інформації поки немає. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника.
У жалобі і Луцьк. тридцятого серпня в районі села Погребки Курської області загинув навідник десантно-штурмового батальйону тридцятип'ятирічний Володимир Закрева. Того ж дня на Харківщині не стало сорокасемирічного Олександра Матвійчука. Висловлюємо щирі співчуття родинам захисників. Пішов з життя захисник Олексій Сіряченко. Він переселенець, після вторгнення оселився на Володимирщині. Бійцю було тридцять чотири роки. Військовослужбовець захищав Україну з червня двадцять другого року. Його серце зупинилось першого вересня у госпіталі на сході України. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. В Л Н Т У буде простір для ветеранів війни. Мова не лише про приміщення, а й територію навколо, де передбачили інклюзивну інфраструктуру. До слова, подібні ветеранські простори тільки починають створювати. Рішення про створення таких вже має Луцьк і Володимир. У хабах надаватимуть низку різноманітних послуг для ветеранок і ветеранів війни. За словами начальника Волинської О В А Юрія Погуляйка, у планах таких просторів не лише надання послуг для ветеранів, а й освітні, просвітницькі, культурні ініціативи, які повинні сприяти комфортній інтеграції захисників, які повернуться до цивільного життя. GYM в укритті. У Благодатному Нововолинської громади відкрили тренажерний зал для ветеранів та молоді. Простір для відновлення фізичного та психологічного здоров'я ветеранів, а також для спортивних занять учнів облаштували в укритті ліцею номер дев'ять селища. Майже півроку молодь самотужки робила там ремонт, благодійники шукали тренажери. Гроші – тридцять дві тисячі на вентиляцію в залі виділили з бюджету громади. Найтепліший вересень синоптики зафіксували новий рекорд. Лучани набідкались поліції на автомобіліста. Аварія в Луцьку, рогатий протаранив джип. Щодо пошкодженого росіянами двадцять шостого серпня багатоквартирного будинку на Відродження в Луцьку. п'ятнадцять квартир за результатами обстеження визнали непридатними для проживання. До ремонту зруйновану покрівлю п'ятиповерхівки накрили від дощу, вікна закрили плівкою. Частина мешканців квартир переїхали в гуртожиток, дехто знайшов прихисток в родичів. Тим, хто орендує житло, міська рада щомісяця даватиме десять тисяч гривень. Людям запропонували три шляхи відновлення пошкоджень. Через державний сервіс «Є відновлення», самостійно отримавши відшкодування за закуплені ними матеріали, та з допомогою департаменту Ж К Г міськради. Непридатним для проживання визнали приватний будинок на Гущанській. Щодо загиблого внаслідок атаки лучанина, то його родині міська рада має намір виплатити двісті тисяч матеріальної допомоги.
У Луцьку тролейбус в'їхав в Нісан. Аварія сталася сьогодні близько одинадцятої години на проспекті Волі. Обидва транспортні засоби отримали незначні механічні ушкодження. В тролейбуса розбита фара, а в машини заднє скло. Про постраждалих нічого не відомо, на місці працювали патрульні. Лучани здали патрульним п'яного водія. Днями їм повідомили, що на Соборності припаркований «Мерседес», а водій має ознаки сп'яніння. Машину правоохоронці знайшли, просили водія зупинитися, утім той не відреагував. Так спішив від поліції, що в'їхав у припарковану «Мазду». сорокасемирічного водія таки затримали. Він дійсно був п'яним. На чоловіка склали низку протоколів. Каналізаційний колектор на Карпенка-Карого відремонтують до кінця року. Нині тривають роботи на другій черзі ремонтних робіт. Загалом протяжність заміни мереж сягає понад один кілометр. Із них п'ятсот метрів труби колектора уже замінено. Нагадаємо, ще у квітні тут розпочався ремонт мереж, від роботи яких залежить водопостачання та водовідведення в оселях сімдесяти тисяч споживачів правобережної частини міста. Ремонт почали, бо мережі були тут вкрай аварійні. Їм було вже більше, ніж сорок п'ять років. На час усіх робіт мешканцям не вимикатимуть воду. Єдині незручності із замінами мереж стосуються лише водіїв.
Зараз тривають роботи другої черги виконання робіт. Сам же е, проект розбитий на три черги, буде ще третя черга. Орієнтовно завершення буде десь в кінці поточного року, до кінця листопада місяця ми плануємо завершити повністю ці роботи з виконанням навіть благоустрою.
На Волині розкидатимуть приманки від сказу. Людей просять бути уважними. Приманки мають вигляд невеликих брикетів із запахом м'ясо-кісткового борошна. Всередині капсула з вакциною. Такі для імунізації диких м'ясоїдних тварин хочуть розкинути на понад п'ятнадцяти тисячах кілометрів квадратних. Людей просять не брати їх руками і нікуди не переносити. Новий температурний рекорд зафіксували у Луцьку. За даними спостережень метеостанції, третього вересня температура повітря в Луцьку досягла позначки тридцять з половиною градусів. Попередній рекорд фіксували у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Тоді було плюс двадцять вісім і дев'ять градусів. Найближчі дні на Волині обіцяють і далі лишатися спекотними – до двадцяти восьми з позначкою плюс вдень, вночі не менше п'ятнадцяти градусів. Опадів синоптики до кінця цього тижня не прогнозують.
двадцять років тому в енергомережу України був увімкнений четвертий енергоблок Рівненської АЕС. Це стало визначною подією як для працівників атомної станції, так і для енергетики України загалом, зазначив Федір Кислицин, заступник головного інженера РаЕС із загальностанційних об'єктів.
Ця подія явно продемонструвала, що колектив Рівненської АЕС має великий досвід, має великі досягнення і спроможний здійснювати такі велетенські задачі, які стоять перед нашою державою.
Енергетик тридцять два роки працює у колективі атомників Поліського енерговелета. Розповідає, що до будівництва та пусконалагоджувальних робіт блока-мільйонника була залучена численна кількість фахівців різних професій. Спільно з монтажниками, налагоджувальниками, будівельниками колосальний обсяг робіт провів персонал підрозділів загальностанційного призначення.
Під час будівництва була збудована загальностанційна компресорна станція, саме під четвертий енергоблок. Були збудовані загальностанційні резервні дизель-генераторні електростанції, були збудовані споруди очищення добавленої води. І ці об'єкти дуже важливі для експлуатації енергоблока номер чотири, так і нашої атомної електростанції в цілому. І зараз вони успішно експлуатуються і вносять свій вклад в безпечну експлуатацію.
Серед підрозділів загальностанційного призначення шість цехів, зокрема дезактивації та радіоактивних відходів, вентиляції та кондиціювання, теплових та підземних комунікацій, забезпечуючих систем, а також хімічний та гідротехнічний цехи. Представник останнього Анатолій Жук, начальник зміни гідротехнічного цеху, у колективі атомників РаЕС працює двадцять три роки. Трудовий шлях розпочав з інженерної посади.
На той час, коли я працевлаштувався, набирали молоду команду на блок номер чотири, який в той час вже активно добудовувався, йшли роботи по монтажу обладнання, випробовування. Ну, ми, як молоді спеціалісти, активну участь також приймали в цьому.
Роботи вистачало, продовжує Анатолій Костянтинович. Ми охоче та з ентузіазмом бралися за усі завдання.
Ми приймали обладнання з, з монтажу, проводили різноманітні випробовування. Було дуже цікаво, так як в нас велика частина конструкцій знаходиться під водою, то було дуже цікаво побачити, як кажуть, обладнання зсередини.
Вже на посаді начальника зміни гідротехнічного цеху Рівненської АЕС енергетик брав участь у пуску четвертого блока атомної станції.
Обладнання нашого цеху включається саме перше. Для того, щоб розпочати якісь включення по блоці, потрібно всім подати технічну воду. Проводилися роботи, це перше заповнення гідротехнічних споруд водою, проводилися перші включення обладнання. У всіх була Гордість за виконану роботу.
Пам'ятає пусконалагоджувальні роботи четвертого блока Поліського енерговелета і Анатолій Сумленний, начальник зміни хімічного цеху підприємства блоків три чотири. Його трудовий стаж на РаЕС майже сорок років. Під час пуску мільйонника, каже, працівники хімцеху виконували велику кількість завдань, працювали відповідально та оперативно.
Наприклад, установка хімзнесолення води, готували воду для заповнення другого контура, для промивки обладнання, промивання і підготовки реагентів для корекційної обробки води. Персонал спецкорпуса номер два виконував підготовку борних розчинів. І персонал блочної знесолюючої установки так само займався підготовкою фільтрів до роботи.
Окреме завдання було у персоналу хімічного цеху, молодих фахівців, які в подальшому мали працювати на четвертому енергоблоці.
Той персонал займався до пуска підготовкою документації для реєстрації обладнання.
Період добудови та пуску четвертого енергоблока РаЕС пам'ятний і для працівників цеху забезпечуючих систем.
Обладнання Ц З С раніше було розгалужене по інших цехах, ну, принаймні турбінний цех, реакторний цех. І вже після пуску четвертого блоку в дві тисячі п'ятому році у нас створився окремий підрозділ.
На той час Анатолій Наумчук працював у турбінному цеху два на посаді обхідника шостої групи.
Я пам'ятаю, що сам приймав участь у паспортизації обладнання, тобто ми малювали схеми. І так само працівники, які працювали на третьому, на четвертому блоці, проходили практику, навчалися на, на комірках третього блоку і потім уже пускали четвертий блок.
Під час пуску наймолодшого мільйонника РаЕС атомник обіймав посаду інженера з управління турбіною.
В моєму підпорядкуванні було три обхідники, і безпосередньо ми в турбінному цеху, ну, пускали обладнання, насоси, системи всі пускали, наладка систем, випробування систем, все це проходило через наші руки. Молодих. Цей досвід дав заряд енергії на все життя.
У процесі підготовки та в період пуску четвертого енергоблока тандем молоді та досвідчених енергетиків злагоджено та оперативно виконував усі, навіть найскладніші завдання.
Десь п'ятдесят-шістдесят відсотків були досвідчені працівники, а решта були молоді, яких якраз підготовлені люди вчили, контролювали, готували собі заміну, готували собі напарників. І такий був Гарний тандем, я рахую, це така гарна практика була.
Впродовж двадцяти років експлуатації четвертого блока Рівненської АЕС тут постійно проводяться модернізація обладнання та впроваджуються заходи з підвищення рівня культури безпеки. Мільйонник – це наша гордість та енергетична незалежність країни загалом, кажуть атомники.
Розвиток атомної енергетики, я вважаю, що це пріоритетно. Ядерна енергія, вона якби і відносно і дешева, безпечна і екологічно чиста.
Попри виклики сьогодення, енергетики Рівненської АЕС і надалі злагоджено та успішно експлуатують атомні енергоблоки, щоб забезпечити теплом та світлом кожну домівку в Україні. Атомники переконані – переможемо темряву.
Я впевнений, що той досвід, який ми отримали при експлуатації четвертого енергоблоку і його пуску, ми застосуємо для будівництва п'ятого енергоблоку Рівненської АЕС. Будівництво нових енергоблоків на Україні і, зокрема, на Рівненській АЕС, воно вдихне нове життя в наш регіон, в енергетику України. Я впевнений, що ми зможемо здійснити цю роботу і досягти успіху.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІ та ЗГРАЕС для дванадцятого каналу.